Психологічний портрет найбагатших людей в світі. Також поговоримо трохи про нашумівшу, яка шумить зараз прямо справа Епштейна, от, про сексуальні різні скандали і так далі. Знаєте, те, що психологи, особливо психотерапевти, клінічні психологи, неоднократно говорять про те, що мільярдером, тобто надзвичайно багатою людиною, ну від мільярда і вище, адекватно, психічно здорова людина не може бути. Там однозначно є якісь проблеми. От, в дійсності це так і є. Тут треба дивитися, тому що якщо людина дуже духовна, вона має дуже високі рівні, в неї це все правильно виставлено, тоді так, це одна історія. Якщо ж там цього немає, то людина вона просто буде як, ну, як скажена, так ненормально гнатися за грошима. Для прикладу, Кріштіану Роналду, от ми розглядали гороскоп, дивилися, от він там супер спортсмен, все там і так далі. Але ми в гороскопі, от ми що дивилися, він не може бути спокійним, якщо він не є номер один. Так, він перший мільярдер-футболіст, він заробляє великі гроші, все чудово, все прекрасно. Але ж ніхто не знає з вас, що відбувається з тою людиною, коли він знаходиться наодинці. Також справа Епштейна зараз ми бачимо, там нашумівший сексуальний скандал і так далі. От, ну, в першу чергу, людина, яка женеться прямо за надзвичайно великими грошима, там має щось нею рухати. Питання, що нею рухає. От, я в цьому відео конкретно покажу, що рухає такими людьми, які страхи, яка паніка. От, і вони заради того, щоб закрити цей страх, вони йдуть на все. От, ну, там, можливо, ви вивчали біографію мільярдерів і бачили те, що вони там і нирки пересаджують, і печінку <laughs> міняють, і серце пересаджують. Це, це не допомагає. Тобто це люди, які хочуть досягти безсмертя. Звідки беруться ці проблеми? В першу чергу те, що є матеріальний рівень, є духовний. І вони стараються духовні проблеми закрити якимись матеріальними речами. Це не допоможе. Це просто абсолютно ніяк не допомагає. Що стосовно справи Епштейна, то зараз там оцей скандал піднявся, хто туди потрапив в нього, ну, туди потрапило дуже багато різних багатіїв, от, і ми можемо собі думати, ага, вони там такі класні, класні, і тут бах, таке щось сталося. От, ну, чому потрапляють люди в такі скандали, тут треба розбиратися, тому що це може бути чорний піар. Ну, от, ну, для прикладу, в Україні, от, я знаю людей, які принципово не їдять Рошен. <laughs> От, знаєте, там, фу, Порошенко такий, фу, та от все, ми Рошен їсти не будемо. Ну, не будете, ви будете їсти інші, що далі? Ну, розумієте, тут треба дивитися, розділяти, тому що ну, це може бути піар, також, який от розпіарений. Знаєте, це те саме, що вам, ну, я там про Кока-Колу бачив відео, виявляється, Кока-Кола, там ловлять якихось жучків, давлять їх, да, і вони там какашками своїми, там, цими кишками там, <laughs> видавлять з них, то все, і з того робиться Кока-Кола. Ну, от, я не знаю, наскільки це правда. От, хімічний склад Кока-Коли – це закрита секретна інформація, однозначно вам про неї ніхто не розкаже. От, але чи використовуються там ті жучки, чи не використовуються, також невідомо. Тому дуже часто це може бути просто чорний піар. Ну, так що таке. Тому багаті люди, дивіться, я вас не відмовляю заробляти великі гроші, я просто розбираю певні речі, що відбувається, як відбувається. Я говорю про те, що в проєкті «Перший чесний мільйон» я сам знаходжу відповіді на ці питання, ну, от, розбираюся з ними, ділюся з вами.
Я, до речі, хотів ще сказати, один з моїх духовних наставників, от якого я постійно дивлюсь, слухаю, читаю, він сказав так, що, каже, моє вам благословення, ніколи не заробити мільярд. <laughs> От, тому що, каже, це реально небезпечно. Ну, от, і каже, ви не знаєте, що вас там чекає. От те, що ви собі думаєте зараз, от, і стараєтесь цього е, досягти, це одна історія. Він каже, я би вам не радив цього, тому що, ну, це буде просто біда. Ну, також в справі Епштейна ми бачимо, да, там збочення всякі різні, там, що там тільки не творять, да, тобто і дівчат знаходять незайманих, да, там платять по сто тисяч доларів за, за це. Тобто, ну, про що ми говоримо? От дивіться, я в своєму проєкті, в основному перший чесний мільйон, я даю е, про що, про що йдеться мова. Найбільше морально, правильні, ну, моральні принципи якісь бізнесу, да, тобто дуже важлива сторона. Ну, тому що там купив, там продав, якісь такі речі, воно не завжди працює. От, і я маю на прикладі досвіду такі, коли до мене приходить людина, ми спілкуємося, він каже, я заробляю таку суму, хочу подвоїти. Кажу, мене ніяк не вдається. Кажу, я вже і то робив, і рекламу дав, нічого не працює. Кажу, не працює. От, ми дивимося в сферу твою тільки грошей. Ну, от, кажу, давай ми тепер подивимося, що відбувається у всіх решта сферах життя. І коли ми почали розбиратися, то там дуже багато недоліків, дуже багато речей не закриті. І дуже часто буває таке, що, ну, от з чим я стикаюсь часто на консультаціях, коли приходить чоловік, каже, хочу заробити грошей, але сім'ї нема, жінки нема, от, дітей нема. Тобто перспективи на майбутнє нема. Перша причина, чому немає перспективи на майбутнє, тому що чоловік, він не включив своє сонце. Він не виконує свою дхарму основних обов'язків як чоловік, тобто Богом прописаних обов'язків. Взяти відповідальність хоча б за одну жінку, створити сім'ю, народити дитину і всіх їх привести до Бога. Тобто, в першу чергу, він сам має йти до Бога та всіх інших вести з собою. От як ви думаєте, коли там є люди, які знімають там острів, да, орендують і збираються, там, займаються груповим сексом, там, цілим табуном, ну це ненормальна історія, це абсолютно. Да? Тобто, дивіться, люди, коли мають дуже великі гроші, вони думають так, що гроші – це контроль, да, це е, знеболювальне, воно мене від чогось вилікує, да? Тобто те, це підтвердження моєї власної цінності. Ну, от я в проєкті «Перший чесний мільйон» не раз стикався з такими речами, те, що от приходить до мене там чоловік, каже, я хотів, щоб мене любили. Супер. Каже, я думаю, як я зароблю гроші, будуть любити мене. Каже, не вийшло, тому що я заробив гроші, тепер роблять мої гроші, а мене далі не люблять. <laughs> Я кажу, для чого ти це робив? Тобто, дивіться, якщо у вас є потреба, щоб вас любили, вчіться, щоб вас любили. Гроші не допоможуть. Розумієте, або вас люблять, або вас не люблять. Якщо там проблема, її там потрібно вирішувати. Вроді я говорю прості речі, але коли приходить людина на консультацію, починаємо розбиратися, ну на рівному місці люди спотикаються.
Тобто, коли ви себе любите, це одна історія. Любити себе – це одне, гроші мати – це зовсім інше. Це два різних показника, потрібно їх розділяти. Також потрібно розуміти, що є духовний рівень. В першу чергу ви душа, а далі є, ну, матеріальний рівень. Вони, ну, ці два рівня вони є. Поки душа знаходиться в тілі, гроші вам потрібні. Ну, я також зараз готую там цей список різних всяких переконань, які е, ну, блокують людей гроші. Розумієте? Тому що люди самі дуже часто от, ну, відмовляються від грошей, роблять все для того, щоб їх не заробити. Ну, от, і в цьому часто йдуть от такі от проблеми. Також дивіться, ви от дивитеся відео, да, от справа Епштейна. От вам показують багатих людей, які нечесні, неправдиві і заробляють нечесно гроші, плюс творять повний такий е, свавілля. Ну, безпреділ такий, ну, жорсткий йде, розумієте? Про що ми говоримо? Звичайно, що у вас в голові буде багато переконань про те, що багаті люди, які сволочі, подонки, аморальні там люди всякі різні, розумієте, не буду вже їх обзивати, да? Ну, самі розумієте, да? Тобто, і коли ви постійно в інтернеті знаходите цьому підтвердження, ви думаєте, ви після того заробите легко гроші і розбагатієте? Ні, не зможете цього зробити. Далі. <clears throat> Що в людей спотворюється, да? Тобто, що відбувається? Значить, вони хочуть контролювати що? Людей, час, всі процеси, час, емоції, це нормально. Тобто, дивіться, коли це нормальне управління, це має місце. Ну, коли це забагато, це вже стає параноя. В них що? Сильна тривога, коли щось не піддається контролю. А в цьому світі мало що піддається контролю. Розумієте? Далі, вони хочуть, щоб було все фіксовано. От я сказав, має бути так і має бути так. Окей, вони не готові, вони не можуть перенести якусь спонтанність інших людей. Тобто немає. Тому що, дивіться, чому жінка має божественну природу? Тому що вона щось таке може вчудити, воно взагалі ніякій логіки не піддається. Правильно? Тому це називається божественну природу. Розумієте? Ну, от, якщо ж все так відкатано, так чітко, як годинник, це ненормальна історія. В цьому випадку людина не живе. Все, що відбувається в нашому житті, воно має бути спонтанне. От я, ну, так що ж, я не кажу про те, що повна спонтанність. Так, далі. Коли багаті люди, вони мають бути холодні, відсторонені. Знову ж таки, до якоїсь певної степені, тому що коли це повна холодність, отут уже проблема. Я вже колись говорив в попередньому відео, наприклад, Маргулан Сансенбай. Вроді розумний чоловік, розумні речі говорить, тут запускає завод, там сто сорок мільйонів вони вклали, от, запустили завод, і мова йдеться про те, що вони будуть на тому заводі шістдесят п'ять тисяч тонн, да, шістдесят п'ять тисяч тонн. Це не просто кілограм чи ще чогось, да, то шістдесят п'ять тисяч тонн переробка м'яса. Тобто, уявляєте, скільки тварин буде вбиватися, про що ми говоримо? А потім люди скаржаться про те, що щось у них якісь проблеми, щось там в сім'ї проблеми, ще щось, ну, звичайно, проблема. Нормально. Тобто там нормально бути не може. Це повністю аморальні, виключені речі. Тобто людина, вона відключає себе взагалі від всіх, від всього.
Е, наступне, е, страх е, цей, як його? Ну, мислення по-доброму, такі люди, вони класно мислять в цифри, структури, схеми. Отут прекрасно, да, от. Далі, недоліки їхні, страх. От, дуже поширений страх знову впасти. Знаєте, коли ви ходите просто на зарплату і там перебувається з хліба на воду, це одна історія. Але коли ви вийшли на високі рівні доходів і ви маєте в дійсності великі гроші, їх заробляєте, отут боятися втратити їх, оце, це не дай Бог, приниження. Да? Ну, тобто, щоб тебе принижили і ти знов став ніким. Я вам скажу інше, робіть по-іншому, станьте ніким, <laughs> і вам легко стати буде багато. О, це дійсно так. Ще також, дивіться, от нам показують, ну, поганих, аморальних людей багатих. От. Але вам, вам ж не покажуть, для прикладу, ви ж не знаєте про те, що є в Індії, от є люди, от у нас, ну, сім'я, про яку я знаю, так, це люди, ну, це мені розповідали люди, які були в Індії, так, от мої друзі. Ну, от, і вони розповідали про цю сім'ю, причому вже від кількох людей чув. Що відбувається? Сім'я, п'яте покоління, вони займаються, видобувають дорогоцінне каміння. Що вони роблять? п'ятдесят відсотків прибутку вони забирають собі в сім'ю, п'ятдесят відсотків вони годують бідних та підтримують храм. Ви знаєте взагалі про ту сім'ю? Не знаєте. Ви навіть ніколи не почуєте про неї, тому що, розумієте, вона рекламу не дає, та сім'я. Ці люди живуть зовсім за іншими принципами. Розумієте, отак потрібно жити, отак потрібно, до цього потрібно прагнути. А нам показують, розумієте, якихось там групу збочинців, які мають надзвичайно великі гроші, вони при владі. Ну і, звичайно, в людини що виникає? Ну, нормальна людина на таке буде дивитися. Ну, нормальна <laughs> людина, вона не, ну, не може на це просто дивитися, розумієте? Так, далі. Страх починає що? Коли в людини стає все більший капітал, страх не зникає. Він стає ще більшим. Далі, людина починає боятися чого? Втрати. Да? Тобто це їхня центральна втрата. От, в них починається параноя до чого? На рахунок партнерів, на рахунок друзів. От, такі люди, вони часто, вони дійсності стають одинокими. Я не кажу всі, я кажу про те, що воно має місце, да? Тобто вони підозрюють всіх, ага, мене люблять за гроші, їм тільки гроші треба, там, да? Ну, от, ну, є таке. І тому, от, ну, наприклад, фільм «Титанік», да, як нам показали, от є бідні люди, щасливі, і сидять багаті, як індюки на бундючі, такі, м-м-м, <laughs> такі. Повірте, багаті люди вміють гарно веселитися. От, якщо це в дійсності нормально побудований бізнес, це абсолютно нормальні, адекватні люди. Далі, складність в довірі, да, до найближчих людей. От. Також, якщо подивитися, от вони дуже часто які нарциси. Тобто вони мислять якимось грандіозним мисленням таким. Ух, там щось гахнути на весь світ, розумієте? От. Вони потребують, щоб, є, щоб ними захоплювалися. От. Е, якщо ви, знаєте, якщо там одну-дві біографії читали, це одне. От в мене є проект на, ну, накшатри, да? Тобто другий рік вивчення ведичної астрології. От, я детально вивчав майже тисячу гороскопів цілий рік.
Е, я вам скажу, коли людина йде на підйом, коли гроші є і далі гроші є, тобто піднявся, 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 це нормально. Як тільки людина падає вниз, дуже важко підняти, і там стільки поломаних, ну, доля людини, стільки зламаних, ви собі навіть не уявляєте. Тому що, знаєте, впасти, ще раз піднятися, це дуже важко. От також я цей проект тут ну, записую, да, мені там кажуть, Петро, ви говорите, ви не знаєте, про що говорите. Петро знає, про що говорить. Петро чотири рази був банкротом, три рази втрачав нерухомість, залишався на вулиці. Розумієте, я не просто так ці речі говорю, тому що я побачив чіткі наслідки. Я продавав алкоголь, я сам чуть не спився, розумієте? Ну, були проблеми, як сказати, я не був там, кажу, нам останнім алкоголіком, знаєте, що з хати все там виносив, ні, але проблеми були. Я чітко розумію, які можуть бути наслідки, для чого це потрібно. Далі, нарцисизм в чому проявляється? Такі люди, вони не будуть терпіти критики. Вони себе вважають, я маю гроші, значить я номер один. Проблема. Тому що ти є душа і тобі потрібен духовний наставник, який тобі чесно скаже все. Почитайте Шримад Бхагаватам, почитайте священні писання. Там чітко прописано те, що кожен цар ходив до мудреця, який був голий босий. Розумієте? І приносив йому гроші і каже, я тобі дам любі гроші, скажи мені то, то і то. Він каже, мені нічого не треба, у мене вон тут банани ростуть, там яблука, я собі поїм, мені хватає, мені нічого не треба. Розумієте? І тому цар, маючи все, він ходив. Тому що цар – це просто тимчасово виконуючий обов'язки, ну, ну директора, скажімо, да, то такого плану. Далі, в них переконання те, що вони бачать більше, ніж інші. Знаєте, от люди, які зараз мають гроші, вони собі думають те, що вони можуть лізти у всі сфери життя. Це бред. Це повний бред. Те, що він має гроші, він має розповідати про гроші. Але вони лізуть в якісь речі, в яких абсолютно некомпетентні. Розумієте, ще дають настанову. А в Бхагавад-гіті, дивіться, священне писання Бхагавад-гіта, це є ведичне писання, там чітко написано, що би не робила відома та багата людина, інші будуть дивитися на неї та будуть повторювати, робити те саме. Розумієте? Копію будуть робити. Для чого? Для чого? Хто вам сказав, що ті люди, от вони все правильно роблять? Там люди захоплювалися, там Ілон Маск, там Дональд Трамп, там і так далі. Окей, зараз бачимо, що вилізло, що далі. Проблема. Далі, в таких людей оця крайня форма, вона може бути як? Це повна відсутність емпатії. Тобто жорсткий розрахунок, плювать на всіх, на все. Я розумію, що в бізнесі, не сказати, в бізнесі є дві речі. Є прибутково, неприбутково. Ну, знаєте, якщо вже там стоїть питання, там, кров, люди, ще щось таке, ну, тобто, якщо працює завод, там треба звільнити тисячу працівників, тому що це не рентабельно, ну, значить, звільняють. Ну, якийсь там соцпакет виплатили, все. От, ну, це не означає, що він там зобов'язаний всіх на собі тягнути. Ну, тобто є якісь межі. Але коли це, як би там, знаєте, просто наплювати на всіх, ну, це вже якась трошки, ну, трошки щось не те робиться з мораллю людей.
Психологічна неадекватність. От, такі люди, вони будуть, ну, психо-, психопатичні риси будуть мати. Ну, це в продовження цього, да? Тобто воно може по-різному проявлятися, вони реально можуть бути психопатом. Якщо це прибутково, плівать на всіх, на все, я це хочу, я це зроблю. Ну, воно колись може мати наслідки, і воно точно буде мати наслідки. Знаєте, е, повчайте біографії людей. От, е, я надалі казав про те, що я планую це робити, я буду це робити і буду цим займатися в першу чергу для себе. От, ну і також буду ділитися тим, е, в першу чергу, найбагатших п'ятсот людей в світі, так, Fortune п'ятсот називаються вони, так. І також буду вивчати біографії людей, які завалилися, які піднялись дуже високо і завалилися. От там на це були причини, не просто так. Да? Так, далі. Параноїдальні тенденції, маніакальні фази, всякі різні можуть бути, залежності. Це, причому залежності вони різні. Це може бути там секс, азарт, ризик всякий. От. Дивіться, бізнес потрібно розуміти те, що це йде різновид як війна. Це йде реально війна за ресурси, за гроші, хто виживе. От, тобто, ну, ми бачимо в Україні, що відбувається, тут у нас іде війна, і тут борються за наші ресурси. Тобто є люди, які стараються їх собі привласнити. Ну і там починають розказувати один одному. Да? От, це трошки ненормальна історія. От. Ну, але є воїни, які в дійсності такі благородні воїни. От. Ну, для прикладу, у мене були такі історії, коли там з чоловіком ми спілкуємося, я бачу, розумію, що він сильніший, я не зможу перемогти. І вона так акуратно чик-чик обставив, я такий, все, здаюсь, да, окей. От, і тут же я йому кажу, слухай, мені подобається, як ти вирішуєш справи, кажу, чи ми можемо якось з тобою співпрацювати, да, бо я бачу, що людина порядна, і я би хотів з ним мати справу. Розумієте, оце нормальний, правильний підхід. Ну, от. <clears throat> Якщо ж там, я кажу, там починається секс, алкоголь, азарт, ризики, це занадто сильно такий фанатичний підхід, то це вже нездорова історія, тобто це вже ненормально. Так, спотворене сприйняття реальності. Тобто в них є, знаєте, як кажуть, є два варіанти. Моя думка і неправильна. Да? От тут починається проблема. Якщо втрачений зворотній зв'язок, все, буде біда. Ну. Вони стараються купити хорошу думку про себе. Такі люди, якщо ви побачите, вони часто можуть потрапляти на якийсь рівень, е, от, і з нього потім падати, да, ну, от, і вставати їм буде після того дуже важко. важко. Тобто, знаєте, як сказати, якщо людина досягла якихось високих результатів, щось вона робила правильно. От, е, так само, знаєте, ну, не може бути, знаєте, якийсь там бандит, який вже там йшов по трупам, по крові, тобто щось правильно. Ні, це трошки ненормальна історія. От, але, тим не менше, є люди, які кажу, які вже, знаєте, вже які забагато, оці вже перекоси такі от роблять. Да. Так, далі. Е, Вони можуть робити заміну. Тобто, дивіться, є якісь стосунки нормальні, вони можуть це заміняти жорстким контролем. Можуть, це кажу, може бути також перебір. Да? От, може бути також гроші замість любові. Тобто втрачається от, страх, страх замість рівноправного партнерства. Е, вони можуть собі вибирати якихось залежних людей, да, от, і старатися їх прив'язати до себе. Ну, тобі ж треба гроші, на я тобі дам гроші, тепер танцюй як... Ну, от. Тут в чому буде проблема, тому що, дивіться, от в мене є курс, він називається «Самооцінка, прокачай своє сонце». Тут потрібен баланс. Ну, також до цього курсу він невеликий, але всі решта відео, які я даю, це є додатковий матеріал, який потрібно вивчати. Також от вивчати, який важливу тему, це є гординя. От в мене окремий плейлист на цю тему, він великий, він чому потрібний? Тому що, розумієте, коли людина втрачає цей контроль, вона розуміє, що я Бог, в мене є гроші, я все вирішую. Ні. Якщо от ви так рухаєтесь, це буде біда. Таких людей, в них що? Вони стараються собі це чимось компенсувати. Знаєте, от, ну, як кажуть, це бідні люди, тому що в них є тільки гроші. На жаль, на жаль. От, і вони стараються що робити? У них зникає дофамін, у них нема азарту. Вони вже, знаєте, там, ну, на, на грані життя і смерті вже стільки разів було, розумієте, що їм вже просто це не цікаво. Да? Тобто з'являється нудьга. От, ну, що вже таке зробити? Да? Все. Тобто вони шукають якусь небезпеку, ризики. Да? Ну, от, е, деколи бувають моменти такі, що вони вже не знають, що робити. Це були навіть такі випадки, знаєте, те, що один чоловік, він е, мав дуже великий будинок, там приватну свою церкву навіть поставив, який молився, до нього піп свій приїжджав, там службу проводив, <laughs> навіть, навіть таке було. Купив там кілька ексклюзивних автомобілів, купив найдорожчий ексклюзивний в світі пістолет для того, щоб застрілитися, розумієте? Ну, тобто це вже таке, це, це перекоси. Дивіться, я не хочу вам давати якісь нав'язливі там ідеї на рахунок цього. Я хотів просто показати в цьому відео, що те, що е, на нас це в першу чергу впливає, тому що коли ми дивимося на Епштейна, ми дивимося на Дональда Трампа, Ілон Маск, ще якихось таких групу людей, ми розуміємо те, що найбагатші люди, вони якісь збочинці. Але ми не знаємо багато людей, які мають трошки менше, і це абсолютно адекватні, порядні, духовні люди. Ну, от, е, це перше. Друге. Цими людьми можуть рухати якісь травми, причому сильно глибокі. Кажу, психотерапевти, вони про це говорять, що є така проблема. От. Ну, якщо ви також хочете зробити там дуже прям багато, для чого? Що ви з ним будете робити? Ну, для чого? От я в наступних відео буду задавати ці питання. От, дайте відповіді собі на ці питання, ви зрозумієте, чи варто вам рухатись в цьому напрямку, чи ні. Чи це воно, чи це не воно. І що вам потрібно, чи не потрібно. Розумієте? Так що так. Окей. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.